Моє дерево маю шарики, ленти, щоб хлопці дивилися, що в мамі є дівчинка.
Sako berš amen rakinas kashin andro chayori, kadunane rom, rakine nakaiso majušo.
Кожного року в хаті, де є дівчинка, яка ще не заміжня, для неї встановлюють ось таке деревце. Його приносить батько дівчинки або, якщо в неї є коханий, то приносить він.
Kajane vajo dat lakirakero vaj tehimla
Це ромське свято, як одна з наших традицій.
Amen romano praznikos, sar tradicija. Auka sarmame nane rom, nasoromeste, mange sako beršano miro Anal magandrolover, vajamendianen,
Так як я ще не заміжня, мені кожного року встановлює мій тато. Приносить берізку з лісу або ж просто купує від людей. Прикрашали тато разом з мамою. Я й не знала, що мені принесли деревце.
ukrasila mamaha, mela tosaro mene nazlande.
Прокинувшись вранці, я побачила, яка в мене гарна берізка.
Dikem tosara, savi shukarman majušo, si sarme.
Така ж гарна, як і я.
Березка, соски березка, березка, ой, гіні єк першедер андрордани, андро татіпен першочон, марцос.
Чому берізка? Вона є першим весняним березневим даром, тому й берізка.
І сако муршоро дикела, кай гін айсел березка, шукар, хіні опре, а коржанен гододя чайори, агеля роме.
Кожен хлопчик, який проходить повз будинку і бачить прикрашену берізку, розуміє, що є дівчина на видання. Потім тишком-нишком починають ходити і приглядатися, а чи гарна та дівчина в хаті.
Акори ма полокори трикерен урадя, дикенчой шукар гіні. Тодяма да майос прекалмири чайори, конечно, але ман нача єк чайори.
Нашу берізку ми встановили для моєї доньки. Але в мене не одна донька, в мене десятеро дітей, сорок два онуки і правнучка.
Ман деш чаве, саранда теду юнуки, правнук і правнук.
Це дуже велика родина.
Да іген баро чаладус.
В загальному шестеро дівчат і десять хлопців.
Хінман шоу чая, тедеш мурша.
П'ятеро дівчат вже вийшли заміж.
Пан чає магеле роместе. А єк чайори ачиля минкайна геля роместе, лавичинен Аліна.
А одна ще не заміжня, її звати Аліна.
Будва керен хоть на похожо да на сарна амари чайори.
Багато людей кажуть, що взагалі не схожа на нас, ніби наша донька.
Сарна амари чайори. Але ой шукаргині.
Вона дуже вродлива.
І амен ужарас айси чаворис, саво действительно достойно і лолаки.
Ми чекаємо такого нареченого для неї, який дійсно буде гідний її.
І вашода каламаї, амен сина задала фітяльки, то і шарики, амен де фітяльки пенен, сина задала папера, амен пуркера зопрела, задала папера чингеркерас і березкала.
Тому ми і поставили цю берізку, купити кульки, у нас кажуть фітяльки, папір кольоровий, все надули, нарізали і прикрасили нашу берізку.
Ой, іген шукар, лакіке яка, ой, іген годяве, палікера оледеве горжу, міре чає аваду.
Моя донька дуже вродлива, з голубими очима, розумна. Я дуже вдячний Богу за своїх дівчат. Ходи до мене, доню.
No dikhen savo šukar hini.
От тільки подивіться, яка гарна.
No ko pela hodjoj džungčajor.
Ну скажіть будь-хто, що це не так.
Kanake murčale dikhen savo šukar hini.
А тепер, хлопці, дивіться і намотуйте вуса.
Dikhen savo šukar.
Дуже багато втратите, тому що таку гарну не знайдете ніде.
Avko but prehrajina, me tu menge penal but prehrajina. Okaj sa šukar čajora dikhen mujoro.
Подивіться тільки на це личко, ті голубі оченята.
Kala kike ja, kala ke. Te širtin lala.
Хто захоче її образити, нехай знає, що в неї є Бог, мама з татом.
Mi džanel hodla hin del, mi džanel hod hin daj dat, a mi džanel hodla hin testar prala zorale, de, fajne, zorale star prala.
А ще нехай має на увазі, що в неї є четверо братів, таких сильних, файних, які захищатимуть її.
А ми вообще мукав
Ake karama još zamen kerdiam savre, tamo prsa šares.
Ось цю берізку ми прикрашали всією родиною. Хочу похизуватися своїм деревом.
Kare amen kerdiam savre amen miri pen.
Прикрашали мої сестри, тато також допомагав.
Pomagingam coa pusade odaj šariki, papela deseva.
Там кульки та кольорові стрічки. А кульки настільки гарні, що половину вже вкрали.
Ha odaj se šukar šariki osachov kerde.
У ромів Донеччини та у ромів Закарпаття відрізняються традиції. У нас та сторона е, дівчини та мужчини, вони просто согласуються та роблять свадьбу. Ну там так, пісні, танці, ну <laughs> роми без цього, ну це тільки тут, на Закарпатті я це знайшов. Для, для мене була це унікальна річ, що я бачу, що на деревцях лінточки, там, шарики. Я почав питати, що це за традиція. От я теж ром, циганської національності. І для мене це пізнав свої корні, знаєте, те, що я не знав до, до цього. Знаєте, війна, війна щось дає, дала мені на самому то річ, вона дала щось, щось дізнатись про, про свої корні, щось, щось дізнатись про своє рідне.
Дуже приємно, що молодь, люди не забувають цю традицію, цю культуру, і це правильно, це дуже добре. Я називаю його ромський, ромське свято. Свято, яке передається з одного покоління в інше покоління, де народжується нова історія тут, на Радванці, серед цих всіх прекрасних людей. Хотілося б, звичайно, більше, більшого свята. Але сьогодні йде в країні війна, і ми собі це не можемо дозволити. Але я переконаний, що в наступному році ми всі тут будемо мати велике свято, великої перемоги, яка нас чекає вже не за горами.